А хто позаду мене?
А?
А чо ти позаду мене?
Що ти попереду мене?
А чо ти позаду мене біжиш? Це якось, блядь, ну трохи дивно це, на мій погляд.
Бо ти попереду мене. Це тому, що ти не звик, що на твою дупу дивляться.
Нюхай дупу. Занюхав, молодець.
Там, блять, вау.
Тут таракан.
Та йдіть ти нахуй.
Что с тараканами делать?
Просто тікай від них, вони зазвичай не атакують.
А, аккуратно, крюк дамажит, если что, крюк дамажит. Вот этот, который летает на потолке.
А, крюк дамаже, бля.
Дамажит.
Чому мені ніхто не сказав, що крюк дамаже?
Я вызываю вас.
Угу. Нагору?
Да.
Далі нагору? Е, ти куди?
Не знаю.
Ну давай.
Там ничего нету.
Що тут?
Он стоял, смотрел на этот потолок, а потом зашел под него. Здесь двери не работают, ничего не работает.
О!
Что, еще один? А, нет.
Тут взагалі лут спамиться чи ні?
Я, кажется, нашел тут какую-то зону, тут домик внутри, видишь, внизу.
Я нашел один подарок.
Тут закрыто.
А. У мене є ключ.
О-о-о. Вау!
Окей, трохи луту знайшли.
Которая не нужна была.
Да, абсолютно ни хера нету у меня.
Ну, я два айтема знайшов. З тим, як ми граємо, я думаю, краще виносити.
Да.
Да, согласен.
О, там щось є. Бачу, там внизу двері від...
Э,
О, прийом. Мені здається, Костя помер.
тут труп висит, короче, на потолке. Сейчас я попробую его снять.
Та ну його в баню. Все, я на вихід.
Давай.
Ні-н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 і, ідіть нафіг. Нафіг! Ви чо?
Поднимешь мне потом лифт?
Ні!
Чому?
Багато тарганів.
Ну, вони ще до тебе стрибнуть.
Давай, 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 давай. О, господи. Ні, вибач, лут важливіший. О, він живий, серйозно? Та fuck. Я й Мадея з собою тащу. А що ти його тіло несеш? Ви що, коханці чи що?
Ну, пять монеточек, все еще монеточки.
Ні, його ти не продаш, вибач.
Ну, по крайней мере, мы не получим э, этот штраф.
Ми його отримаємо і, здається, стовідсотковий, тому що більше п'яти людей померло.
Ну ладно, полетели тогда.
Давай.
Как-то больше пяти людей. Нас всего пятеро.
А давайте вместе, ребята, научимся считать. Нас четверо или пятеро.
<laughs>
No, you can read my...